Махать привіт. Всім привіт! Сьогодні будемо готувати такі дуже смачні мафіни. Та підписуйтесь на мій канал і далі вас чекає багато смачних та цікавих рецептів.
Тож для початку беремо тепле вершкове масло і нам його треба збити міксером з цукровою пудрою. Цукрову пудру поступово вводимо в масло та збиваємо. Тепер додаємо сметану, два яйця і все ретельно змішуємо міксером. Туди ж додаємо двісті п'ятдесят грам просіяного борошна та одну чайну ложку розпушувача. Все ретельно вимішуємо лопаткою, щоб не було комочків. Додаємо цедру одного апельсина, можна також замінити на цедру лимона, теж буде дуже гарний аромат у тіста.
І беремо небагато, буквально п'ятдесят грамів чорного шоколаду, та нарізаємо його такими не дуже маленькими і не дуже великими шматочками, для того, щоб він не повністю розтанув, а все-таки шматочки шоколаду відчувалися. Тепер беремо таку формочку і ставимо в неї паперові формочки для кексів. Я все ж таки раджу вам теж використовувати металеву цю форму, тому що якщо зразу наповнювати в паперові, то під своєю вагою ці формочки можуть деформуватися і тісто ну, якби розтечеться, не буде тримати форму. Наповнюємо трошки більше, ніж половину тіста, тому що ці кекси виростуть в розмірі, збільшаться, тому повністю не наповнюйте. Розрівнюємо ложечкою тісто, щоб рівненько виглядало, і відправляємо в розігріту духовку на сорок-сорок п'ять хвилин до готовності. І подивіться, які гарні вони в нас вийшли, дуже гарного кольору, і смак просто бездоганний. Всім смачного!